Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні в мене кілька повідомлень з офіційних джерел щодо продовження статуса Укр, що дуже зараз важливо, що надзвичайно актуально для всіх українців, які зараз на території Польщі, тому що польський президент заветував закон про продовження тимчасового захисту. І що і як треба розбиратися, треба готуватися і треба бути готовим до тих чи інших ситуацій. Є трохи оновленої інформації щодо статусу Укр, тому рекомендую додивитися до кінця це відео, підписатися і втиснути вподобайку. Це допоможе цьому відео потрапити більшій кількості громадянам України, які потребують цієї інформації. Отже, дуже багато зараз українців почали подаватися на міжнародний захист. Вони були на тимчасовому захисті в Польщі. І, почувши, що президент Польщі заветував закон, вирішили податися на міжнародний захист. Це і є помилка, тому що якщо ви на тимчасовому захисті, то вам буде відмова в міжнародному захисті. І про це пишеться на офіційній сторінці гов крапка пе ел, де чітко написано, що українці зі статусом Укр на території Польщі є під захистом Європейського Союзу. І не тільки Польщі, а взагалом Європейського Союзу. І якщо вони будуть подаватися на міжнародний захист, їм буде відмова. І вже більше ніж тисячу відмов для українців є ті, що подалися на міжнародний захист. І там чітко написано, що навіть якщо Польща не продовжить після тридцятого вересня двадцять п'ятого року тимчасовий захист в Польщі, якщо так станеться, то всі, хто має статус Укр, ті будуть і далі легально перебувати на території Польщі під захистом Європейської комісії Європейського Союзу. Я про це вже також говорив в попередньому відео. Про це вже навіть пишеться на офіційній сторінці. Тому, будь ласка, без серйозної метушні, без кіпішу і всякого такого, ви є легально і ви будете легально ті, хто на статусі Укр, ті, хто має цей документ. І все, вам не треба бігти робити карту чи робити міжнародний захист. Якщо є підстави отримати карту побиту і ви хочете карту побиту, я завжди за двома руками, напевно, в десятьох попередніх відео я завжди рекомендую. Хочете залишитися довше в Польщі і не бути прив'язаним до статусу Укр, прийняли, не прийняли, робіть собі карту побиту по роботі, без проблем. І ви тоді маєте час, можливість і ніяких обмежень. Якщо ж ні, ну то чекайте продовження статуса Укр. Більше проблем мають ті, хто не має статуса Укр і в кого документи протермінувалися. Ну, такі як віза робоча польська і, наприклад, карта побиту. У вас протермінувалася карта побиту, ви її не продовжили, не подали на нову. У вас протермінувалася віза, ви далі перебуваєте в Польщі. Ось в тих людей є проблема, тому що вони не підпадають під міжнародний захист, під європейський захист. В них не було тимчасового захисту в Польщі. І ось цим людям потрібно або подаватися на нову карту побиту, якщо мали попередню стару карту побиту, яка протермінувалася, або Після візи подаватися на карту побиту вже нову, просто або робити нову візу, або виїжджати, заїжджати по безвізу. Тобто ось ці, ось ці громадяни є з великим знаком питання, що і як робити. Але тут вихід такий: або виїжджати, якщо є можливість, і робити нові документи типу віза, або відновлювати безвіз, або на території Польщі подаватися на карту побиту. Ось це треба врахувати. Вас ще є трошки менше місяця, тут треба активно в тому напрямку працювати. Я вже не говорю за тих, в кого документи закінчилися ще до початку війни, і така людина, і, і такі люди ще до сих пір не подалися на якісь інші документи. Тут вже треба було давним-давно це зробити, тут вже дуже все критично. Але якщо зараз є можливість і це можна зробити, ну то робіть це. Що одне я хотів ще зауважити, що коли статус Укр, якщо президент Польщі його не продовжить, не підпише і він не продовжиться після тридцятого вересня, буде проблема одна, напевно, єдина, яка багатьох українців зачіпить, це перетин кордону по статусу Укр. Тому що ви будете легально по статусу Укр в Польщі, ви будете під захистом Європейського Союзу і Польщі, навіть без продовження, але ви не будете мати документу, який буде вам дозволяти перетинати кордон, тому що ваш статус Укр буде втрачено, а відповідно не буде підстав для перетину кордону. Ось це проблема, з якою стикнуться всі українці на статусі Укр. Оце факт. Якщо почитати польські ЗМІ, то теж є цікава інформація, і зараз я б хотів зачитати одну з них. Очікується, що уряд ухвалить законопроект про допомогу громадянам України протягом тижня. І хоча документ надійде до Сейму значно пізніше законопроекту президента, урядова пропозиція буде розглянута раніше за президентську. Тобто є альтернативна урядова пропозиція, урядова устава. Її можуть прийняти швидше, і вона може на підпис попасти до президента теж швидше. Питання, чи президент підпише, чи все ж таки буде чекати своєї пропозиції. Ось де питання. Після того, як Карол Навроцький наклав вето на попередній законопроект, коаліція планує використати свою більшість у Сеймі. У Сеймі було заморожено розгляд президентського проекту поправки до спецзакону шляхом направлення його на консультації. Спікер Шимон Головня не мусив цього робити, але він це зробив. І в результаті Сейм зможе розглянути пропозиції президента, коли буде надто пізно для їх ухвалення, оскільки законопроект не буде, не набуде чинності в жовтні. Своєю чергою уряд планує подати свій варіант законопроекту до Сейму вже наступного тижня. Наймовірніше, тут обійдеться без консультацій, оскільки коаліція ухвалить проект майже відразу. Також досить вірогідним є пришвидшення розгляду Сенату. Таким чином, поки президентська пропозиція повернеться після консультацій, урядовий проект буде ухвалений. Якщо все буде добре, все спрацює так, як уряд хоче, тоді так, і тоді тимчасовий захист буде продовжено. І тоді все, що я вам сказав попередньо, не зачіпить нікого з українців. Але, а можливо і ні. Але хочу нагадати, що навіть якщо уряд прийме швидше, Сенат, Сейм, все підпишуть, все пройде, без додаткових е, різних там нарад і того подібного, все одно воно потрапить до президента на підпис. І якщо президент знов-таки заветує цей проект, відправить на доопрацювання, захоче чекати свій, свою уставу, тоді так, тоді до тридцятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого устава не буде продовжена і тимчасовий захист на території Польщі не буде продовжений. Сподіваюся, що йому вистачить терпіння і здорового глузду піти на якийсь компроміс. Я сподіваюся, що в тій уставі від уряду є все, що він хотів зробити в своїй уставі. Сподіваюся. Я не читав тої устави урядової, на жаль, не можу сказати, що там і як там. Якщо буде така можливість, мені вона десь потрапить під руки, я, звичайно, почитаю і подивлюся. Але е, завжди, знаєте, є пропозиція одної сторони, є пропозиція іншої сторони, десь на середині вони би мали зійтися. Якщо все так буде, то, звичайно, наші переживання зупиняться, все буде нормально, і українці по статусу Укр чи без статусу Укр залишаться на території Польщі легально, їм не потрібно буде там галопом подаватися на карти побиту і щось ще робити. Але якщо того не трапиться, то все, що я сказав на початку відео, все якраз чекає українців, чи зі статусом, чи без статусу. Хочу сказати, що багатьох це питання зачіпить. Майже мільйон українців має статус Укр і, напевно, ще стільки не має статусу Укр, перебуваючи в Польщі. Тому поділіться цим відео з друзями, знайомими, з родичами, яких цікавить це питання. Як на мене, максимально детально і все, що на сьогодні відомо, розповім. Буду знати більше, розповім більше, буду мати новий урядовий проект, який піде в роботу, можна буде десь його знайти, почитати, почитаю, зроблю аналіз, поговоримо теж в найближчому майбутньому. Тому обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити, тисніть вподобайку, робіть репости, це важливо. Можете залишити свої коментарі з запитаннями, з пропозиціями, з історіями. Теж, якщо щось є цікаве, я опублікую, прийму до уваги, почитаю, буду знати, поділюся з вами. Тому зробіть це, будь ласка. Якщо вам потрібно більше інформації, також в описі під відео є посилання на мій instagram і на мій Telegram-канал «Актуально про Польщу», де можна задати запитання, почитати, що відбувається, і дізнатися більше інформації про перетин кордону та все, що відбувається в Польщі. Рекомендую всім також приєднуватись на мої інші соціальні мережі. Дякую, до зустрічі всім!